Самокатчики і самокати – важка тема.
В Івано-Франківську вже понад місяць діє рішення міської ради про заборону руху електросамокатів у центральній частині міста. Під обмеження потрапили також електровелосипеди, сігвеї та інші персональні електротранспортні засоби. Заборона стосується пішохідної зони вулиць Січових Стрільців, Галицької, Мазепи, Станіславської, Шеремети, Вірменської, Левка Лук'яненка, Грушевського та Вагилевича. Попри дію рішення, тема електросамокатів залишається актуальною. Містяни по-різному оцінюють обмеження, а влада між рішенням міста та відсутністю законодавчих норм.
Дивлячись, хто на них їде. Якщо на них їдуть ті, хто вміють їздити, то питань немає. Але в центрі міста, я думаю, що потрібно все-таки якось це контролювати трошечки. Бо дуже багато дітей ходить і важко за ними слідкувати. Електросамокати в самому центрі так. Я, на жаль, не бачу, наскільки це буде обширно, чи це буде велика площа, що заборони, чи ні. Ну якщо суто от тут по соці десь от доци, то да, підтримую. Тому що тут багато діток, дуже багато людей ходить.
Я ходжу по 100-метрівці нашій, і от вони мало того, що їдуть, мало того, що зачіпають, а вони ще і, як правильно сказати, сигналять, щоб я посунулася. Тобто не вони мають посунутися, а я маю посунутися, розумієте? Дуже вони мені заважають і дуже мені це не подобається. Мені здається, що для них має бути якась окрема зона.
Дуже сильно не пересуваюся в пішохідних зонах міста, але я думаю, що вони заважають. Мають бути правила, їх мають дотримуватися, тому що те, що вони є, це добре, але не всі їх дотримуються.
Я як їду шофер, то мені деколи між заважають, бо вони вилітають і не дивляться, куди, що, навіть не дивляться, не звертають уваги. От пішохідом вони мені не заважають, а отак, як я їду за рулем, то воно мені трошки.
А вам як водію більше?
Як водію, так.
Я не люблю їх, коли я їду за кермом, і вони часто вилітають, ще щось там таке. Мені не дуже подобається. Я особисто не користуюся цим.
Зважають, знаєте, я от як схожу з дитиною, то я мушу вважати, тримати її за руку, бо рух вліво, рух вправо з дитиною не контрольовано, це ж таке, іноді сам відволічешся, то є небезпека, що може налетіти на дитину, вони ж по пішохідній. Аби вони по тих лініях тільки їздили, що передбачені для велосипедистів, то нема потреби, там уже ми контролюємо. А так, коли по вулицях, де пішохідних доріжках, трохи небезпечно.
Заступник міського голови Михайло Смушак каже, що найбільше порушень пов'язано не з прокатними самокатами, рух який у пішохідній зоні вже врегулювали, найчастіше правила ігнорують власники приватного електротранспорту. Оскільки нових дорожніх знаків ще немає, контроль за дотриманням заборони тимчасово здійснює муніципальна інспекція.
Що ми зробили вже станом на сьогодні? Перше, ми сконтактували з нашими всіма прокатними компаніями, які надають послуги прокату самокатів. І от бачимо, вони стоять, оці самокати, там одна фірма, друга стоїть, але тут вони не їдуть, вони просто зупиняються в пішохідній зоні. Тобто по дорозі вони можуть проїхати, по пішохідній зоні вони тут не їдуть. Те саме біля ратуші, вони можуть проїхати по там, де рухаються автомобілі, але коли вони заїжджають на тротуар, вони там метр два і вони зупиняються. Ну, але головна проблема у нас була з власниками приватних електросамокатів, тому що вони набагато потужніші, вони відповідно так само не контролюються даними операторами, тобто їх не можна там фізично обмежити їхній рух. Тому ми відповідно замовили схему. Поки що ми не ставимо знаки, ті, які ми пропонували в нашій схемі, тому що знову ж таки Верховна Рада прийняла вже нові знаки, і треба вже робити те, що вже є прийнято, навіщо вигадувати свій ровер, так як ми там вигадували, там заборона там мопедів і так далі. Тобто вже буде знак заборона електросамоката, відповідно, ми його вже поставимо.
Заступник начальника управління патрульної поліції в Івано-Франківській області Андрій Киричук днями на оперативній нараді у мера розповів, що тема самокатів залишається проблемною, оскільки досі немає чітких законодавчих норм, які б регулювали рух таких засобів пересування.
Самокатчики і самокати важка тема, оскільки вона потребує законодавчого врегулювання. Ми так само звертаємо уваги на судову практику. За останній час, припустимо, в червні і в липні місяці у нас було оформлено дорожньо-транспортні пригоди за участю самокатів із вини цих осіб, які керують самокатами. Суд закрив дані справи за малозначністю, хоча там особа було здійснено наїзд самоката на осіб і отримано там в результаті легкі тілесні ушкодження, але тим не менш судова практика говорить про те, що це є малозначне правопорушення.
В Івано-Франківську очікують на появу загальноукраїнських правил для електротранспорту, а до того часу користувачів просять дотримуватися обмежень, які встановлені в місті. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.